Так, вийшла я з хати, у мене чоловік вже щось тут робить. Я так розумію, щось для котла, для чистки котла, так? І що це буде?
Шкрібок буде.
Шкрібок. Такі штуки для вигрібання, для чистки котла, вірніше. Так як після спалення дров утворюється смола, і котел ми через декілька днів завжди раз в неділю, раз в тиждень чистимо. І нам потрібно такі штучки. Зараз чоловік сваркою попрацює. А ще нам зараз потрібно розібрати цю качелю. Наприкінці літа ми її зробили. Стійки ми обробили. А от саме сидіння для качелі потрібно зняти, так як взимку будуть дощі, сніг, а воно не оброблено, потрібно його прибрати. От такі шкрібочки у нас вже вийшли. Треба ще один заточити. І будемо чистити котел, так як смола нагорає добре. Ось так ми цією штукою чистимо наш котел. Смолу. І потім вона вже догорає. Хочу вимити вікна на цій прибудові, так як тут і ґрунтовка, і цемент, і мухи літали. Ще тут буде брудно у нас, але від літнього бруду потрібно вимити це зараз, так як далі буде ще гірше. Зараз буду приступати. Так, одну половинку вимила, як можна сказати, чистіша, чим ця половина, але з цієї сторони там ґрунтовка заляпана і воно не вимивається. Потрібно подумати, чим її можна вимити, так як з тієї сторони ми будинок штукатурили, ґрунтували, воно там заляпано і не відмивається. Але все одно чистіше, чим було.
От яке воно брудне. Зараз і тут буду. Так, в кухні вікно також готове. У нас воно тут подвійне, зараз покажу яке. Правда, з тієї сторони також потрібно буде ґрунтовку чимось відмивати. Але вже чистіше набагато. Не таке, як було. Бруда такого немає. Ось таке у нас подвійне вікно на кухні. Захотілося нам такого, правда, ми з ним намучились, коли встановлювали, бо самі встановлювали. Але нічого, буде краса. Ми собі знайшли ще одну роботу. Ось такий гідроакумулятор. Це у нас до скважини. І вирішили ми зробити, як то кажуть, технічне обслуговування. Чотири роки він у нас вже стоїть і від конденсату починає вже ржавіти. Зараз отакою штучкою почистимо його, підкрасимо і все, повісимо назад. У нас скважина тридцять три метри. Там, де скважина в ямі, він у нас не стоїть, він стоїть в будинку. Якби він стояв там, де скважина, то, напевно, він би був в гіршому стані. А так все одно від конденсату ржавіє. Грушу ми в минулому році міняли вже. Три роки вона простояла і в тому році вже замінили. Та, що стоїть всередині резина така. Всього потрошки робимо, поки така погода, сонечко.
У нас уже вечір. Робимо собі на вечерю смажену картопельку, чогось так захотілося. Світла немає. Зараз повечеряємо і будемо відпочивати. Всім гарного та тихого вечора. До побачення!